Мир вам, мир вам, мир вам. Слава Господу! Сьогодні Господь подарував нам тиху ніч. Слава Господу за новий день. Слава Господу! У нас на морі вчора, вчора е, відбулася якась, е, почали чистити наші пляжі. Їздили такі трактори і збирали дерева. Не всі, правда, але вже якась частина почала, е, почалася, наш пляж почався очищуватися. Слава Господу, слава Господу! І в деяких місцях, якщо пройти берегом, то ми можемо уже побачити чистий пляж, той, який був раніше, той, який був до війни. Пам'ятаєте, наш пляж не один рік е, заслуговував на саме чистий пляж. Алілуя! Він колись таким буде, обов'язково буде. Поки що маємо, то маємо, але ми віримо, що не за горами, близько, це все, ця війна минеться, і наш пляж очиститься, і знову буде. Да, не буде так, як і раніше, точно не буде, але знову можна буде спокійно приходити на море, не боячись, знову можна буде тут засмагати на сонечку, насолоджуватися цією свіжою водою, знову можна буде просто тихо посидіти. Зараз теж можна, але все рівно інколи буває тривожно. Слава Господу, слава Господу, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за все, за те, що Він підкріплює нас, за те, що Він дає нам сили рухатись далі. Слава Господу, слава Господу, що Він дає нам сили співати, співати ще на цьому березі, співати тоді, коли очікуємо, співати, не опускати руки, не впадати в депресію, а співати Йому, адже Він достоїн хвали і слави. Слава, слава Йому, повіки слава. Сьогодні хочу з вами е, читати, вибірково читати, але я вірю, що ми почнемо цю книжку і закінчимо її, е, тому що вона невелика, має всього чотири розділи. І цю книжку вже колись я освічувала в своїх роликах, але все рівно хочеться сьогодні знову упірнути в цю книгу. Ця книга називається «Рут», тут всього чотири розділи. І, знаєте, вчора був ролик про любов. І оця книга в перші роки мого християнського життя, вона теж мені була таким підспор'ям, вона теж була для мене подихом кохання, подихом любові. І коли я читала цю книжку, мені на серці ставало, знаєте, Дуже-дуже приємно. Мені на серці ставало добре, адже ця книга показує нам, що тупіків у Господа не буває, що навіть якщо по людським міркам все, виходу немає, а Господь виводить і виводить іще не з пустими руками. Слава Господу! Слава Господу! Всі, ну, думаю, що майже всі знають, про що йдеться мова в цій книзі, але все рівно я пробіжуся по цим сторінкам, нагадаючи нам, про що відбувалося. Книга Рут, до речі, вона розташована після книги суддів. І в книгі суддів ми, вона закінчується. Книга суддів закінчується тим, що того часу не було в Ізраїлі царя. Тому кожний робив, що йому здавалося правильним. Тобто не було ніякого порядку. Хто що хотів, те й робив. Духовне запустіння, голод, війна за війною. Отаке відбувалося в ізраїльському народові. Отаке у них було життя. І в ті часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод. Слава Богу, у нас не голод, але в перші дні війни полиці магазинів були спустошені просто повністю. Зараз відновилося, в нас є хліб і до хліба, слава Господу! Ми вдячні Господу за те. Але у нас війна. Але у нас недобре. А ті міста, які окуповані, там взагалі людям важко, там їм дуже важко. Тож, от в ті часи було те ж саме. І одна сім'я, чоловік Євімелех і дружина Ноемінь, і два сини, два сини, вони вирішили переїхати. Так як переїхали дуже багато сімей з України, так як переїхали, не захотівши знаходитись тут, оберігаючи своїх дітей, переїхали. Так і та сім'я зібралася і переїхала. І якийсь час жила на чужині, але сталося таке горе, помер чоловік. Потім, після смерті батька, сини згодом, обидва сини, Малон і Кільйон, ага, ні, вони спочатку одружилися, вони взяли собі дружин, але згодом, тобто не багато часу, ну, можливо, рік, можливо, два, два сини ці померли. Померли. І залишилося ці дві невістки, і залишилася свекруха. І вони залишилися вдвох. Але потім, через деякий час, вона почула, Ноемінь почула, що коли на Моавітських полях вона почула, що Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб, то вона разом із своїми невістками вирушила з полів моавітських, залишивши дім, у якому вона жила з двома своїми невістками, подалася в дорогу, що провадила в Іудейський край.
Тобто вона зібралася додому. Вона зібралася додому, і невістки її проводили. І вона думала, що вони її провадять, ну, до кінця міста там чи куди, і вона їм скаже до побачення. Тому що в восьмому розділі ми читаючи, і читаємо, і прощаючись, Ноємінь сказала двом своїм невісткам. Що ж вона їм каже? Ідіть, і нехай кожна з вас повернеться в дім своєї матері. Нехай Господь виявить до вас милосердя, як і ви виявляли доброту щодо померлих і до мене. Нехай Господь допоможе вам, кожній, зокрема, знайти притулок у домі свого чоловіка. На прощання вона поцілувала їх, але вони підняли великий плач і заридали. І от Ноємінь благословляє своїх невісток. Вона благословляє як владу маюча. Вона благословляє як та, яка знає, хто такий Господь. Вона благословляє їх благословеннями, благословеннями Господніми. І вона бажає їм знову знайти чоловіків. Вона бажає їм, щоб їм було добре. Вона бажає їм добра. А ще вона каже, що ці невістки були теж добрими, були добрими до до її синів, були добрими до неї. Те, що хто сіє, те й пожинає. Вона благословляє, вона їм не бажає зовсім зла. Вона вирушає в дорогу і їм бажає добра. У Ноєміні немає зовсім, знаєте, ніякої користі. Вона не хоче, можливо, десь в серці в неї було бажання, щоб вони залишилися, але вона розуміє, вони молоді дівчата, їм потрібно виходити заміж, їм потрібно народжувати дітей, їм потрібно бути в сім'ях. Вона бажає їм добра. В неї немає ніякої такої підшкурної користі. О, а що ж буду робити я? Я вже не молода, хай би вони за мене попіклувалися. Ні, вона хоче, щоб їм було добре. І вона їм каже, вам потрібно повернутися, вам потрібно шукати чоловіків, вам потрібно це робити. Дуже добра жінка, вона їм бажає добра. Але вона ще далі каже, поверніться ж, мої донечки, та йдіть, адже я надто вже прихилого віку, щоб знову вийти заміж. Що вона розповідає? Вона розповідає традиції свого народу, що по традиції ізраїльського народу, що якщо жінка залишилася вдовою, вона повинна одружитися, вона повинна вийти заміж за другого брата або за третього брата, тобто, як поки не буде народжена дитина. Поки не буде народження, щоб Ім'я старшого брата, того брата, за якого, за який помер, було відновлене. Був такий звичай. І Ноемінь розуміє, що коли підуть ці дівчата з нею туди, в їхні краї, де заборонено, де не, при, не е, приймалося, що чужинка повинна ви, що за чужинку потрібно вийти заміж, що там на них ніхто не буде дивитися, їм потрібно залишитися в своєму краєві. Але, але одна пішла, а друга каже, але Рут відповідає, не вмовляй мене, що я тебе, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе, адже куди підеш ти, туди піду і я, де житимеш ти, там проживатиму і я. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Де помреш ти, там і помру я, і там буду похована. І що, і що би Господь І що би Господь не учинив зі мною, одна лише смерть розлучить мене з тобою. Алілуя! Алілуя! Короткий час прожила ця жінка, короткий час вони були удвох. Ну, я не знаю, скільки років, в Біблії про це не сказано. Ну, можливо, п'ять років вони прожили вдвох, точно не більше. Але цього було достатньо. Цього було достатньо, щоб оця молода жінка побачила силу всемогутнього Бога, щоб оця молода жінка побачила любов Ноемінь до свого Творця, щоб оця молода жінка захотіла теж мати отакі стосунки, як Ноемінь із своїм Богом. Ноемінь точно мала стосунки з Богом, вона точно це мала, тому що, зустрівши на своєму життєвому шляху скільки втрат, вона втратила все саме дороге – чоловіка, двох синів, але ця втрата не зламала її. Тільки коли ти маєш тісні стосунки з Господом, тільки коли ти можеш впірнути в Його кохання, тільки коли ти на Нього покладаєшся і Він підкріплює тебе, ти зможеш навіть серед після отаких втрат, ти зможеш устояти і йти за всемогутнім Богом. Навіть тільки, навіть після того, як втрата. Якщо в тебе є любов, якщо в тебе є стосунки, а Ноемінь їх мала, а Ноемінь їх мала, і вона оці стосунки проявляла в житті. І діти, оці дівчата, вони бачили це, і їм хотілося також, також цього. Вони бачили це, і це їх манило до того Бога, до того Бога, якого вони не знали. Адже на тих полях у них були свої божки, вони поклонялися ідолам. Але, побачивши оцю віру, побачивши цю любов, побачивши живу віру, яка манила їх, Одна сказала: я піду з тобою, я піду з тобою, і твій Бог буде моїм Богом. Як потрібно нам, Господи, допоможи нам жити таким життям, щоб люди цього світу, щоб наші рідні, близькі сказали, а я хочу, щоб твій Бог був моїм Богом, щоб наші діти, бачивши наше життя, не казали, та не піду я більше з вами в ту церкву, та не хочу я бать знати вашого Бога, та що ваш там Бог вам дав? Щоб наше життя було таке, щоб наші діти, бачивши стосунки наші з Богом, щоб наші діти, бачивши, як Бог допомагає нам, як ми серед штормів все рівно залишаємо в спокої, щоб наші діти сказали, а ми хочемо теж мати стосунки з таким Богом, який, який є твоїм Богом. Слава Господу! І хай допоможе нам Господь! І хай допоможе нам Господь! І от дві жінки, дві жінки, вони повернулися в пустий будинок, який вже багато-багато років стояв спустошений. Вони повернулися, і сталося так, що все місто прийшло і загомоніло. Невже це Ноемінь? Уявляєте, місто собі жило своїм життям. І раптом прийшли просто дві жінки, дві бідні жінки з пустими руками. Вони прийшли, і все місто їх побачило, і все місто загомоніло. Хтось е, їм співчував, хтось осуджував, адже вони пішли, адже вони поїхали, коли було, коли був голод. Все місто загомоніло, все місто прийшло в рух. І скажіть, будь ласка, що й тим двом жінкам від того руху? Що? Ми читаємо, що хтось їм приніс хоч якийсь шматок хліба, чи хтось щось їм допоміг. Нічого. Просто погомоніли, просто погомоніли і все. Тому дуже добре, коли ми, чувши отой гомін, не звертаємо на це уваги. Да, Ноемінь звернула увагу, вона сказала, не називайте мене вже Ноемінню, а називайте мене вже Марою, тобто темною, тому що я, я так багато горя зазнала, я так багато горя зазнала, і ніби опущені руки. Але біля неї була Рут, і це для неї було таке велике, така велика допомога. І от Рут збирається і йде, і збирає колоски. Вона збирає, вона збирає і приносить Ноеміні. Вона збирає, збирає ретельно, збирає наполегливо і приносить їжу. Вона піклується про свою Ноемінь. Ноемінь не пішла на поле, хоча, можливо, вона і могла ще це робити. Але пішла Рут, і вона збирала, і вона піклувалася, і на неї звернув увагу Вооз.
І потім ми знаємо, що Вооз взяв її за дружину. І коли ми читаємо оці стосунки Вооза і Рут, знову ми бачимо кохання, знову ми бачимо любов. Рут, яка іноплемінниця, яка недостойна навіть була називатися рабинею, в очах Вооза вона була найпрекрасніша. В очах Вооза вона була кохана. В очах Вооза вона була та, яка мала добродітель, ну, яка мала гарне серце, яка попіклувалася, піклувалася, любила свою свекруху. В очах Вооза вона була найпрекрасніша. І він не тільки словом, а й ділом доказав своє кохання. Він сказав своїм слугам, щоб вони не ображали її. Він сказав їм, щоб вони залишали більше, чим потрібно. Він їй, їй дозволив їсти і пити разом із своїми робітниками. І саме головне, що він міг саме величне зробити, він взяв її за дружину. Ту, яка навіть не була ізраїльтянкою, ту, яку в народі, знаєте, дивилися на неї з якимось, ем, а, вибачте за слово, пренебреженням, ту, яку ні, народ ставив ні в що, а він її взяв за дружину, а він її взяв за дружину. І прочитавши оцю книжку до кінця, ми розуміємо, що потім, а потім ще Рут народила сина, який став дідусем Давида. Рут увійшла в родослов'я нашого Ісуса Христа. Слава Господу! Слава Господу! Тож, прочитавши цю книжку до кінця, ми розуміємо, що у Господа тупіків не буває. У Господа тупіків не буває. Якщо ми віримо, якщо ми покладаємось на Нього, то якою б важкою не була дорога, якими б здавалися уже ті шляхи, ми не зможемо їх пройти. З Господом ми здолаємо все. З Господом ми здолаємо все. Тому, дорога душа, не, не опускай рук. Тому, дорога душа, вір Господу, вір в те, що Він обов'язково допоможе, Він не покине, Він буде поряд з нами. Алілуя! Слава, слава Господу! І в наше підкріплення знову і знову хочу прочитати сорок перший розділ з десятого вірша книги Ісаї. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я дам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе.
І правицею правди своєї. Отже, застидяться, засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тебе. Тобі шукатимеш, але не знайдеш їх, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я допомагаю тобі, не бійся, я допоможу тобі, каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлів. Алілуя, алілуя, алілуя. Дякуємо тобі, Господи, за цей великий приклад. Дякуємо тобі, Господи. Допоможи нам, Боже, Господи, йти за твої, твоїми шляхами так, щоб людям захотілося пізнати того Бога, в якого віримо ми. Допоможи нам, Господи, не боятися і бути свідками Тебе. Допоможи нам, Господи, говорити людям про Твою любов, про Твою любов в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом. Хай цей день принесе вам радість, хай цей день принесе вам мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.